Всім привіт! Заскочив до нас на ремонт Опель Зафіра 12-го року. Основний удар прийшовся в задній правий лонжерон. І в п'ятку лонжерона кріпиться фаркоп, п'ята фаркопа. І болти пообривало повністю по лонжерону. Відносно цих двох зазорів, оцей більший. Ну і по тій стороні так само там, в принципі, всі зазори однакові, оцей набагато більший від чотирьох тих. Тут взагалі зазора майже немає. Дверка підтирає. В цьому місці прям по металу, там десь є б'є. Піджата. Так, коротше, розвальцював її очко. Ось так все це діло виглядає. З кнопки замок не хотів відчинятися. Довелось розкрити. Все. Кульмінація. Отак викотив на вулицю, щоб не тут в гаражі не насипати, бо тільки в ямі поубирав. Насипеться туди скло. Так що розбираємо далі. Так, підрозібрав автомобільчик. Що ми бачимо? Бачимо те, що панель буду міняти повністю по лівий лонжерон. Тут ось так карман зажований і розірваний. Все поломано. Поміняємо його під саме крило, по цьому кріпленню крило бампер. Тут є, розкрився герметик, тобто всю цю частину затягнуло до середини. По дніщу отакі складки. Складки йдуть аж до лівого лонжерона. Епіцентр удару у нас прийшовся в цей правий лонжерон, якраз тут кріпиться п'ята фаркопа. Тут ось по дніщу підлом, піднадуло бугром отак дніще. Є складочки. Ось. І по лонжерончику складочка є знизу. І отут далі ось надута складка. Сидіння ці два, третій ряд сидінь всі повикидував. Зараз покажу, що там всередині ще обірвані кріплення. І оце також тут зігнутий оцей кронштейн, може, ми його спасемо, на нього защолкується сидіння. От так виглядає це все діло знизу. Ось наш кронштейн фаркопа.
Отак обірвало болт, погнуло його, метал десь 8-10 мм. Ось отвір, де має він кріпитися. І ось так його стягнуло. Ну і ще є така проблемка, треба зняти балон, він з газом, щоб він дав нам розрівняти дно багажничка. Якраз ось тут сама велика складка іде під ним, а доступу немає. Ну і по зазорчиках. Ось наш самий фатальний зазорчик, куди піджало крило. Беремо щуп 1 мм, і він сюди не лізе. Тут повністю зжалося два метала. Тут ось вже починає провалюватись. В цьому місці найбільше піджало. Ну і тут вже він провалюється, далі вже підзакусує. Тобто зазора немає взагалі. Ну, от, наприклад, як між цією дверкою ось 4,5, ну майже. Ось тут під верхом проходить 4,5. Тут зазорчик трошечки буде поменший, міліметра 4. На водійській дверці ось 4 мм зверху майже проходить, але тут менше. 3,5. 3,5 зверху, а сюди десь троєчка виходить. Між цими дверками у нас також 3,5. Ось. 3,5 зазорчик. Ну а цей у нас самий здоровий виходить. 4 ниряє. 5,0. О, 5 мм. Тобто однозначно цей зазорчик розкрився. З того боку закрився. Про що це все нам говорить? Що повністю задню частину підрозвернуло вправо. Той зазор відкрився, той зазор закрився. Будемо виправляти ситуацію. Приступаю до роботи. Так, роблю перші підтяжки, попідтягую панельку, розрівняю тут всі ці складочки, жмишечки. Трохи порозрівнюю, потім вже буду вирізати і дотягувати дніще, лонжерон, все по окремо. В трьох місцях зацепився, порозтягував цю задню панель, повідтягував її від пола. Так у нас відкрилась вся краса, оця частина була ось зажата аж пінопласт і зажатий.
Ну, вже на 4 пальці відтягнулося. Уже краще набагато. Переміряв, уже окуляр стопа якби стоїть плюс-мінус на своєму місці. Треба починати щось, напевно, вирізати. Буду вирізати якийсь шматок, щоб зацепитися за лонжерон. Надо потягнути лонжерон і в цей же момент потягнути всю задню частину автомобіля вліво. Будемо ставити дві гідравліки і штурмувати її далі. Зазорчик уже, до речі, там відкривається на дверках. Вирізав тут отвір. От так у нас там все складено, пожовано, такі заломи, подавленості. Цей кронштейн повністю сложило туди. Зараз його удаляю і вирізаю там в глибині ще один отвір, щоб добратися до полості лонжерона. По-перше, треба варити там гайки. Першу я достану, другу, мабуть, не достану. Треба щось думати. Ну і щоб розрівняти ті всі складки, треба за нижню частину, де кронштейн фаркопа ударив по лонжерону, оттуда треба нам і потягнути. Рятуємо лонжерон. Відкрив віконечко побільше, щоб зручно було видалити цей кронштейн. От так його сплющило. І ось так він прорвав метал, цей кронштейн заліз аж під дніще автомобільчика. Ось така ситуація у нас знизу. Цим кронштейном відірвало гайку. Ось вона повинна бути на цьому місці. Тут просто обірвало болт в гайці. І вон болт, де кріпиться патрубок. Все, що треба, повирізав. Ось такий у нас гарнюній кронштейн. Так його приплющило. Тут все розшив, добрався до лонжерончика. Ось де цим кронштейном зарубало, загнуло його. Зараз трошечки це все діло розрівняємо, підрихтуємо і тянемо лонжерон. Йде процес витяжки. <clears throat> Підтягуємо задню частину вліво. Між дверкою і крилом зазорчик уже майже на місці, залишилось пів міліметра буквально. Контролюємо все по нівелірчику, всі висоти. Складочки на лонжерончику вже підрозрівнялися. Так що все в процесі. І ще пару підтяжок і будемо ампутувати панель повністю. І треба окремо потягнути саму фільонку крила, за арочку зацепитися. Витяжка триває.
Одночасно тягну фільонку крила і окуляр стопа підтягую. Уже навісив кришечку. Прикривав її, дивився, як у нас вона підходить до окуляра. І вона нам показує, що ще треба підтягувати окулярчик. Лонжерон уже на місці. Сів по висоті, розрівняв всі ті складочки, що там були. Треба кінчик лонжерона окультурити і можна вирізати панельку і розтягувати дно. Воно підрозрівнялося, звісно, але не повністю. Як виріжу панель, тоді вже буду дорівнювати саме дно багажника. І поки що займаємось нашим крилом. Зазор, до речі, тут уже добрий, 3,5-4 мм в цьому діапазоні. Там ще десь, ну, пів міліметра, міліметр треба дотягнути, чим і займаємось. Отак натягнув двома гідравлічками. І зазорчик у нас тут став більше ніж 5 мм, міліметрів 6. Зараз бросаю, дивимось. Страшно за скло, воно вклеєне. Коротше, я вже задолбався боротися з цим крилом. Вже натягнув, звісно, на свій страх і риск. Во-первых, боюсь за стекло, перш за все. Щоб не хлопнуло тут ніде, батон на криші не хлопнув. Ну і крило, щоб ніде не похлопало. Уже зазор тут, ну, більше 5 мм. Ну, це ж при натяжці. Ось п'ятерочка. Вона тут болтається. І знизу свободно заходить. Куди вже його далі тягнути, я не знаю. Я вже попростукувався. Я то можу тягнути далі, але воно десь щось хлопне, хрусне, зламається. Вже я не бачу. Якби ми фарбували, звісно, це крило, то можна було б тягнути. Ну і скло. За скло страшно. Так що, як коли бросаю, 3,5, сюди наверх, отут в цьому місці виходить 3. А тут уже ось пішло 3,5. Так равномірний, в принципі, зазор. Оце остання підтяжка. Я манав. У мене вже нерви здають з цим крилом. Ось натягнув вже одиничка і п'ятерочка, 6 мм. 6 мм зазор. Конський. Тут вообще ось вже одійшло, блін, хер зна скільки. Це ж воно тягне стеклом. Стеклом оттягує туди. Короче, все. Хватить. Так, ось наша донорська панелька. До речі, непогано хлопці вирізали з шматком крила, прямо окуляра.
І тут вже я все підготовив, залишилось тільки дно багажничка підрівняти. Зараз підтягую, займаюсь дном багажника, надіюсь, не доведеться знімати газового балона. Він, звісно, трошки усложняє нам все, но будемо пробувати. Діло потроху йде, розрівнюється. Тут ось зовсім уже майже нема складочки. Тут також вони вже пішли. Оце у нас отштамповка заводська. Ну, тут теж ось складка є, треба підтягнути. Зараз треба оцю ще задню панель, именно це місце підвивернути, вона туди завалена повинна бути, типа 90 градусів. Так що мало-помалу виходить. Так, зацепив, розвернув. Нормально вже тут вирівнялось. Отак це діло виглядає. Все, вже у нас є 90 градусів. <clears throat> Тепер поступово ось складочка ще є в цьому кармашику маленькому. Ну, зараз розрівнюємо тут, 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 тут. І аж сюди, до цього лонжерончика. Простукаємо мало-помалу. Да, балон заважає, конечно. Так руку можна тільки просунути з подкладухою і все. Так. Ну. Працюємо далі. Остання підтяжечка. В принципі, всі грубі складки розрівнялися. Залишились дрібні збрижі, їх уже без гідравліки пройдусь ще простукаю, підрівняю. Ось вона пішла, наша складочка. Цей повністю отак прибрав весь карман. Аж сюди до колеса. Треба попідчищати. І можна починати внідряти сюди донора. Розібрав донора, розсверлив все. Залишилось місця стиків попідчищати. І тут так само місця стиків треба трошечки підчистити і можна вживляти. Права ця сторона у нас все буде повністю по заводу, по заводських точках. Ну а тут в шахматному порядку зробимо перехльост і буде встик варитися. Тут метал буде заходити всередину і по наружці йти. Той карманчик, він буде всередину у нас заходити, так що буде бомба. Обварив кінчик лонжерончика, туди кинув товстотілу таку шайбу. <clears throat> Із полоси зробив гайку, щоб вона не прокручувалася, впиралася в лонжерончик. Можна кріпити кріплення фаркопа. Болти будуть такі 8,8, які стояли по заводу, тільки це совдепівські. Можна внедряти цю детальку.
Вживляю донора, доводиться підтягувати окуляр стопа частково, тому що трошечки не сходиться. Вже набагато краще стало. Відкрутив оцю перемичку, так вона тримає окулярчик. Доведеться її зняти і окремо відрихтувати. Таке, як уже окулярчик на місці. Так, уварив я цю першу детальку. Ось. Ось. Тут получився шовчик, отак іде. І тут по точках, по точках, по точках, по точках. Почав класти герметик, думаю, покажу. І тут по точках все зав'язано. Ну, ця ліва сторона у нас повністю вся по точках буде зав'язана, а тут буде тільки шов. Зараз докладаю герметик і можна, поки він буде сохнути, братися за другу деталь. Ось наша друга деталька, наружна, так сказати, частина панелі, і плюс же ще карман буде. Тут зараз також всі ці точки оброблю, збризну їх, щоб не ржавіли, докладаю тут герметик і все. І уварюю цю частину. Ось такий вигляд має наш фаркоп. Це вухо завалено сюди, а те навпаки сюди. І кронштейн. Тут по цій площині також є пузо. А це вухо отак загнуте сюди. Близько 20 мм, 2 см вигнуто сюди товщина. У нас тут 8 мм. Треба сюди також вісімка. І тут трошки в пропелері викручений. І ось це вушко також підігнуло. Тут, мабуть, міліметрів 30 запросто буде. Фаркоп готовий, пройшов реставрацію, пофарбований, рівний як струна, кріплення в цій площині, в цій площині вирівняне і в цій площині також вирівняне. І так само на фаркопі. Отак виглядають кріплення. Абсолютно паралельні один одному. І площина. Просто чудова.
Фаркоп можна ставити. Так, іде контрольна зборка. Притягнув старий бампер, тут вообще ось таке дупло вирізане, блін. Це, ну, тріщина то тріщина, а вирізане дупло дуже здорове. Не знаю зачем. Думаю, получится набагато менше. Десь тут у нас зараз 5 на 5. Если надо, буду розширяти більше. Буду приміряти. Поставив фаркоп, прикрутив, понакидував кріплення крило бампер, там ще карман у мене не обварений, ну вже хочу все зібрати до кучі, щоб подивитися, як по зазорчиках. Стопи обидва ставив, ляду закривав, все супер, по резиночки, по зазорчиках, все супер. Бампер теж стоїть чудово, тільки треба тепер його ще подружити з фаркопом. Так, все зачищено, все обварено. Повичищав всі шовчики. На крилишки, карманчик. Вимив все з растворителем. Буду зараз класти герметики. Понаносив герметики. Той шовчик також опрацював. Карман повністю. Знизу. Від арки. Нижній кант обробив. В принципі, як воно і було з заводу. Герметик тут був нанесений хаотично кісточкою. Так хаотично і нанесли. Зсередини також все обробив герметиком, повичищав. Карман. І де в нас підлога примикає до задньої панелі. Також все обробив. Трохи обклеївся, щоб не бризнути куди не треба. Туди до самого низу. Зараз балончика пофарбуємо і буде супер результат. Майже подружив бампер з фаркопом. І ще разочок знять. Тут не вистачає ось, ну, буквально там міліметрів 10-15. Під розетку вирізати нічого не буду. Тільки під сам кронштейн фаркопа. І ще в міліметрів 10 зараз виріжу і подивлюсь, должно вже бути добре. Тут майже вже стало на кріплення. Піднабрав я машинку.
Машинка їде на малярку. Точніше, їдуть дві деталі, ляда і бампер. А ми збираємо все решту. Завершені роботи з даним автомобільчиком. Все у нас відфарбовано, відполіровано, переклеєні всі шильдики, молдинги. Коротше, збережений автентичний вигляд. Замінили обидва стопи на більш яскравіші, чим були. Зазорчики по ляді скрізь рівномірні. По дверях зазорчики також гарні. Всередині також все по оригіналу. Так виглядає задня панелька. Все на своїх місцях. Всім гарних ремонтів.